І всім привіт, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні я зіграю в ММ з моїм другом Флентом. Але у нас буде челендж. Ми зможемо грати з пушками, з якими ми зможемо грати з пушками, які ми виб'ємо із бокса. Я купив Fable Box. Зараз я його відкрию. Ну що, let's go, так сказати. І, блін, майже епік, але мені випадає МП7. МП7. Ну, окей. Окей. Тому, друзі, підписуйтесь на канал мого друга, на мій канал, ставте лайки. Ну а ми погнали! Так, друзі, ми вже в катці. Я вам скажу зараз один прикольчик. У першому раунді, там, де у нас не буде хватати грошей на МП7, ну, мого друга на дробаш, ми будемо бігати з ножами. Тобто, в першому раунді ми будемо бігати з ножами. Так. Тобто я можу покупати тільки ось дифуза і ножи. Так, я можу бігати з ножем. Я можу покупати гранатки, там, дифуза і броню. Трошки підлагує стендофф. Це погано. Ой! Чую, що зараз підлагає. Ой. У мене взагалі лагає. Капець! Ой! Ну, я не знаю, як грати з ножем. Мене вже вбили. Так. Ну що, Флент, давай. Тащи. <laughs> Ну, просто в крису його вбили. Так. Я беру МП7, дифуза і флешку. Гранати брати можна, якщо що. Ні. Флента не треба виганяти. Флента виганяти не треба. Так.
Ой. Ну, звісно, треба мені ставити в хед. Конечно, конечно. Зараз його вб'ють в крису. Я не знаю, просто. Зараз, напевно, що звання <laughs> зараз із-за цього челенджа зілью. Ну добре, друзі, це все заради вас. Щоб ви дивилися ці ролики наші і вам було цікаво нас дивитися. Так, трошки. Так. Мені дали флешку. Тихо. Та йо-майо, звідки? Надоїло просто флешки кидати. Ти, блін, я іспугався свого тіммейта. Та як? Чому у мене лагає стендофф? Кет. Тащи. Кет. Давай. На мене, друзі, навіть не надійтеся, я он на останньому місці, бо у мене тупо лагає стендофф. Але я стараюся якось щити. Так, давай, бро. Я в тебе вірю. Хоч у тебе і 4 хп. Блін. Тихо, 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 тихо. Не виходь! Хорош! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, ну там 30 секунд оставалося. Добре, нічого страшного. Нічого страшного. Всі програють. Всі. І завжди. Так, мені треба хоча б один кіл зробити. Ну хто такі флешки кидає? Я не розумію, це кидають тімейти чи ні? Чи... Як? Як може бути мінус 12, якщо я в нього всю обойму вливаю? Я не розумію. Як це може бути? Ой, я нуб, друзі. Я нуб. Я звичайний нуб. Ні, я, звісно, грати вмію, але. Блін. Ну, коли лагає стендофф і ще й з челенджем таким, це майже неможливо. Я нормально грав. Ще й я й неправильно запильнув дим. Зараз.
Як? Ну, хоча б один кіл зробив, а мені просто. Мене просто вбили ззаді. Дякую, дякую, що тімейти нічого не криють. М-да. Ну давай тащи, Фленд! Ну, в тебе дробаш! Хорош! Просто! Ти хорош. Шукаємо МП7, дифуза і броню. Ну і можна хаєшечку з димом. О, мені ще на флешку хватить. Так, кидаємо туди, ну так. Кидаємо флешку. Так. Кидаємо туди. Хає. Ще можуть обійти, я в ребрах. В ребрах буду зараз сидіти. Та йо-моє! Ну тупо на перезарядці або в крису вбивають ззаді. Це неможливо грати, я не знаю. Ну, просто. <laughs> Хоча б, друзі, ви піддержіть мене лайком. Будь ласка. Бо знімати так, з таким челенджем, це складно. З ним пушкою. Мені могло випасти взагалі юсп. Пам'ятаєте, коли мені епік майже прилетів? То був юсп піздець. І, типу. А чого у мене так лагає? Не лагай! Будь ласка. Та ну я не знаю. Я не знаю, що мені робити, коли просто криси виходять, у мене ще й стендоф лагає. Ну, стендоф, ну навіщо ти в мене лагаєш? Ой. Реально, я нормально граю, друзі, але не знаю. Просто у нас всі, майже всі пішли. Тут бомба. Та я не знаю. Уйди! Ну я не знаю, у мене просто лагає, вони вдвоєм мене в крису вбивають.
Хлопці, хлопці, хлопці. Давай! Хорош! Ні, ні, ні! Пух, ну, треба було ж уходити в ближню дистанцію. Да. Було б взагалі ідеально, якщо б мені випала аркана на М4 Самурай. Прикиньте, якщо б мені з бокса випало М4 Самурай аркана. Це ж хороше оружие, та ще й аркана. Мене вбиває. Хед дав. Хед, хед, хедшот. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Підлагою, підлагою. Все, я єдиний цей раунд нарешті не вмираю. Дякую. Ой, зміна сторін. Окей. Ну, я хоча б уже не на останньому місці. Хоч трохи це мене радує. Так, ну що мені брати? А нічого мені не брати. Ну, брати тільки броню і флешку. Я з ножем бігаю. А дайте мені бомбу. Дякую. Я піду на А. От, начебто ми ніколи. Ой-ой-ой. Він мене замітив! Це що за фігня була тільки що? А. Розумію. Да, дякую. А. Ого. Дуже цікаво, цікаво, цікаво. Дякую, Стендофф, що ти мене зараз підставляєш. Блін, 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 блін. Чел, ну будь ласка, затащи. Будь ласочка, тащи. Ну не. Все. Сюди! Красавчик. Красавчик. Молодець. Ну, тут у мене нема МП7, тому я беру МП5. Це все чесно. Замість МП7 в терористів МП5. Я зробив кіл. Блін, бомба злилася на міду.
Тільки що. Ну я ж йому дав мінус 55. Ех, ну все, я на останньому місці. Окей. Ну, хоча б 5 кілів, слухайте, роблю. Ой-ой-ой-ой. Це поганенько. Так, я беру знову МП5. Те-те-те-те-те-те. А, я бомба. Ідеально. Головне, щоб я взагалі не лагав. Е! Та як? Як він зайшов мені в спину, якщо я його взагалі не чув і не бачив на карті? Як він зайшов в спину? Він що, читер? Я не розумію.
Вона пропала.
Так, друзі. Let's go. Let's give him. Продовжаємо. Бум, все, я більше не буду якийсь бомбу. Я краще і тімейтів викину. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Ну все, це кавзда! Там ще в 16. Ну це все, друзі. Ну, як і треба було доказати. Зараз, напевно, буде останній раунд. У мене бомба. Напевно, ми зараз зільємося. Але це не точно. Так. Я все-таки спробую піти на А. Я кидаю флеш. Я кину флеш. А зі мене є чел. Та як? Ох, друзі, це був дуже складний челендж. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну і всім пока.